17-річний юнак до смерті забив свого сусіда. Кривава драма розігралася у селі Мар`янівка Здолбунівського району. Вчора до поліції повідомив молодик, що він знайшов мертвим свого 54-річного сусіда у його оселі.
Після розтину стало зрозуміло, що чоловік помер від внутрішньої кровотечі. Лише після розтину хлопець зізнався, що напередодні ввечері під час вечері між ним та дідом виник конфлікт, у ході якого він побив діда. Після цього допоміг дійти до дивану та покинув і пішов додому. Вже вранці він виявив його мертвим. З'ясувалося, що хлопець і раніше перебував на адміністративному обліку як проблемне дитя. Він перебував на обліку як сімейний насильник.
Хлопця вже затримали та повідомили йому про підозру за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого, у поліції відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 10 років.